Смерть князя Олега. І жив Олег в мирі з усіма землями, княжачи в Києві. І прийшла осінь. І згадав Олег коня свого, якого тримав здавна у стайні, вирішивши ніколи не сідати на нього. Питав бо колись волхвів і віщунів: от чого мені доведеться померти? І сказав йому один віщун: «Княже, кінь, якого ти любиш і їздиш на ньому, від нього тобі й померти». Олег же, взявши це собі до тямки, каже: «Ніколи не сяду на нього і більше не гляну». І звелів годувати його, і не приводити його до себе. І перебув декілька років, не бачивши його, аж поки й на греки не пішов. А повернувшись до Києва і проживши 4 роки, на п'яте літо він спом'янув коня, що від нього, як віщували волхви, мав померти. І, покликавши старшого над конюхами, запитав: «Де кінь мій, якого я поставив був годувати і берегти його?» А той каже: «Помер». Олег же посміявся і докорив віщунові, кажучи: «Невірно то говорять волхви, і все те неправда є. Кінь помер, а я живий». І наказав він осідлати коня. «Хайно погляну на кості його». І прибув він на місце, де лежали його кості і череп голий. Спішився і, посміявшись, сказав: «Чи не від цього черепа смерть мені приймати?» І ступив він ногою на череп. І, з'явившись із черепа змія, вкусила його в ногу. І з того він розхворівся і помер. І плакали по ньому всі люди плачем великим. І понесли, і поховали його на горі, яка зветься Щекавицею. Є ж і досі могила його, зветься могилою Олеговою. А було всього його княжіння 33 роки.